Всім привіт! Сьогодні 1 травня, і для звичайної людини це означає просто перший день місяця, а для художників це означає перший день челенджу Мермей. В тому році, на жаль, я не змогла прийняти участь в челенджі, тому що це були перші місяці війни і часу на це зовсім не було. Але в цьому році я вирішила, що помалюю в найбільш для себе такий вільний час, який в мене буде, і неважливо, скільки днів я зможу пройти, я постараюся зробити це по максимуму, але побачимо, скільки в мене вийде. Якщо ви ніколи не зустрічались з цим челенджем, то це челендж, в якому в травні треба малювати русалоньок по заданим темам. В цього челенджу в інстаграмі є офіційна сторінка, я її залишу в описі, якщо вам також цікаво прийняти участь. Я, як завжди, йду по офіційному списку, дуже люблю проходити всі челенджі по типу Мермею та Інктоберу саме по офіційним спискам. І в цьому році на 1 травня припадає тема з англійською Self-Portrait, sorry за me English, you know what I'm saying. Це типу намалювати себе. І я малюю себе в цьому відео, не знаю, схоже чи ні, я намагалась трошки в такому мультяшному стилі передати деякі риси свого обличчя, хоча мама мені каже, що це не схоже. Мені здається, трошки схоже. Хоч рожевий колір не зовсім притаманний для мене, я вирішила, що все-таки хочу додати його в свій хвіст і хочу створити такий трохи ніжний образ, аніж образ, який я, наприклад, створювала для себе в попередніх мермеях. Я також один раз малювала себе, але хвіст у мене був зелений. Більше я не хочу малювати собі зелений хвіст, а хочу щось таке більш весняне, квіткове і гарне. А також я хотіла використати гранулюючу акварель, тому що дуже люблю ці ефекти і ось ці ось текстури. І мені здалося, що якщо я буду використовувати таку акварель, то я на хвості створю текстуру такої риб'ячої луски. Також в цьому відео ви можете бути свідками того, як я починаю свій новий скетчбук. Так, попередній я вже завершила і скоро на нього вийде огляд, тому підписуйтесь, якщо не підписані, щоб подивитись другу частину мого скетчбука. Якщо ви теж починали новий скетчбук, я думаю, ви розумієте, наскільки це приносить хвилювання, і ти не знаєш, що тобі намалювати, і тобі здається, що, о боже, перша сторінка має бути просто ідеальна, тому що вона все вирішує. Але, в принципі, я себе заспокоїла, думаю, так, Каріна, спокійно, це вже який там 40-й твій скетчбук, заспокійся, все буде добре. Просто малюй, як подобається.
Я подивилась теми цього року, мені дуже сподобалось, і я хочу якомога більше намалювати малюнків. Мені здається, що, боже, я так люблю малювати русалоньок, я так люблю цей челендж, тому що він дуже-дуже сильно розігрує вашу таку уяву і, в принципі, працює, мабуть, як хуманізація, але ви малюєте скоріше не по якомусь предмету, а по слову. А так як якщо ви підписані, наприклад, на мій TikTok, ви знаєте, як я дуже сильно люблю хуманізувати той самий чай, наприклад. І тому для мене ось такі ось челенджі, де все малюється по темам і треба вигадати щось або створювати якісь асоціації, для мене це справді дуже цікаво і я дуже це люблю. До речі, напишіть, якщо ви любите мермей, мені буде цікаво почитати про ваш досвід, чи ви брали участь, чи проходили повністю, і чи любите малювати русалоньок, тому що я знаю, що не всі це люблять, і не у всіх це, як по їх словам, це виходить, і тому вони собі чомусь відмовляють в цьому. Але мені здається, що русалоньок малювати, мабуть, навіть простіше, тому що ось цей ось закручений хвіст – це не справжня анатомія, це вигадана істота, тому вона може виглядати як завгодно. Ніж, наприклад, намалювати ноги, навіть якщо ти знаєш анатомію хоч трохи, то малювати ноги це не так-то просто, бо там все-таки людська справжня анатомія, і тому помилитись легше, аніж з хвостом. Також, я думаю, ви знаєте, що в цьому місяці, 26 травня, виходить «Русалонька», адаптація до мультфільму, і хто б мені там що не говорив, я дуже сильно хочу на нього сходити, і дуже доречно, що навіть в цих темках є тема Холі Бейлі, це якраз актриса, яка буде грати роль русалоньки, тому можна буде намалювати і русалоньку з фільму. Дуже вигідне та чудове співпадіння, що там є така тема, дуже хочу її намалювати. Малюю в скетчбуці Art Creation. Все як завжди, акварель, олівці, маркери, лінери, акрил. Все, що можна використати в малюнку, все тут використано, повірте мені. Як завжди, моя змішана техніка ніколи мене, мабуть, не підводить, дуже сильно її люблю і хочу ще більше її вдосконалювати. Також на руці, я думаю, ви бачите, що я намалювала своє тату, і в мене це український герб, але, в принципі, це можна пов'язати також з тризубом з морського дна і з морської міфології, тому мені здається, що це дуже доречно в цьому малюнку. Моєю першою ідеєю було, звісно, додати собі якусь палітру, пензлі, але я подумала, що це трошки банально, і я не хочу перегружати цю роботу, і залишу її радше в вигляді концепт-арту. Ну що ж, а ось такий перший день мермей у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалась русалонька у вигляді мене самої. Задавайте мені якісь запитання в коменти, я обов'язково відповім на них у наступному відео про мермей, яке я хочу зняти на наступному тижні або через 2 тижні, дивлячись, як ви захочете. Тому дякую за перегляд, цілую!